Вітаємо, шановні колеги! В офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг начальника відділу протидії злочинам у банківській сфері У П К в Харківській області Департаменту кіберполіції Національної поліції України Руслана Сеня. Тема: «Сучасні кіберзагрози для суспільства та бізнесу». Пане Руслане, вам слово.
Сьогодні б хотів би розповісти про е, ті випадки, які наразі у нас являються одні з найактуальніших, і які, скажімо так, е, деякі були раніше, але зараз вони трошки е, удосконалились і, звичайно, злочинність не сидить на місці, тому е, намагаємося їх вивчати та ефективно протидіяти. Е, Перше, з чого б я хотів би почати, ну, мабуть, це кейс, який е, більше стосується е, комерційних організацій, там нашого малого, середнього, ну і в деяких випадках великого бізнесу, е, який і так в складних умовах працює в нашому регіоні. І е, з- наразі е, є багато випадків е, е, інфікування банківськими троянами, так називаємо. Що це таке? Е, Банківські трояни – це шкідливе програмне забезпечення, яке е, застосовується відносно е, працівників того чи іншого там підприємства. Держустанови також можуть е, підпадати під атаки цього вірусу. Е, Але основна мета їх – це інфікувати службові комп'ютери та здійснити е, транзакції у свою адресу, використовуючи е, онлайн-банкінг. Е, Як е, ці е, ш- шкідливе програмне забезпечення працює? Е, Ну, зазвичай, як по класиці, там у багатьох видах е, шахрайств е, е, відсилається файл на вашу е, електронну поштову скриньку. Е, Даний файл, він має, ну, скажімо так, досить легітимну назву е, і, як правило, від е, якихось завуальованих установ під державні якісь органи, під е, якісь там контролюючі органи. Ми постійно з цим стикаємося вже на протязі якого часу. Е, Але це досить актуально. І чому це така масова історія? Тому що, на жаль, е, коли, ну, це працює для шах-, за шахраїв, і, на жаль, особи, уповноважені на провадження там е, діяльності, пов'язаної там з фінансовою або там менеджерською функцією, вони інколи не дотримуються певних правил е, кібергігієни і все одно відкривають, інфікуються, і все одно у нас є потерпілі, на жаль.
Ем, яким чином ця схема працює? Я вже повторюся, що на електронну поштову скриньку або інший вид комунікації приходить файл, як правило, це файл, із назвою там Державна податкова служба, там, може, є випадки навіть від територіального центру комплектування та сервісу, ну, люба інша державна структура, яка може показатися важливою для е, потенційної жертви. Ці файли, вони мають розширення, як правило, ну, такі стандартні для нас. Да, там, ну, все залежить від е, скілів, від професіоналізму того хакера, який працює. Якщо це там менш професіональні, це будуть якісь там е, розширення типу архіву, там zip, rar і так далі. Якщо це більш професійні е, хакери працюють, то це, скоріш за все, буде там пі ді еф, Docs, DocX, ну, Microsoft Office. Е, які е, першочергові дії повинні бути з боку е, працівників, якщо їм е, надійшло це, ну, скажімо так, лист, який е, має ті ознаки, які я тільки що назвав? Ну, по-перше, треба перевірити взагалі, е, чи повинні ви отримувати цей лист. Ну, якщо, до прикладу, да, там ми кажемо, що е, лист надійшов бухгалтеру там якогось підприємства, е, і він надійшов логічно там від е, Державної податкової служби. Е, ну, у нас е, є е, електронний кабінет, да, в Державній податковій службі, і там є листування, там є вхідні безпосередньо, коли ви авторизувалися. Тому нагальної потребності для того, щоб е, отримувати на електронний лист якусь офіційну документацію, її немає просто. Тому цей момент, якщо вам прийшло на електронну поштову скриньку і ви зайшли в свій там податковий кабінет і там нічого немає у листуваннях, тому це, ну, повинно визвати якісь питання. По-друге, можна е, нічого страшного, якщо ви зателефонуєте на гарячу лінію того чи, ну, чи іншого органу і просто спитаєте, ну, попросите, да, там, з'єднати вас там або з філією, або напряму якусь там філію набрати, де ви знаходитесь, і спитати, чи є якась розсилка. І, ну, в більшості випадків вам скажуть, що її немає. По-третє, що б я дуже рекомендував, це той комп'ютер, який, на якому безпосередньо Встановлені додатки з вашими фінансовими якимось операціями, його зробити окремим. На нього не приймати листування, на ньому не користуватися месенджерами, на ньому е, не заходити до соціальних мереж, нічого не скачувати. Це повинно бути е, автономний пристрій, який у вас безпосередньо для того, щоб е, займатися фінансовою діяльністю. Е, повторюсь ще раз відносно е, ліцензійного програмного забезпечення. Це просто must have, тому що із неліцензійним програмним забезпеченням ви залишаєте злочинцям чорний хід, який вони можуть завжди прийти. Тому що коли викладають, скажімо так, інсталятори цих, там, наприклад, там, операційних систем у безоплатний доступ для скачування, для встановлення, ну, ті люди, які це роблять, вони мають якийсь умисел, вони ж не з альтруїстичних якихось побуджень. Тому, як правило, ці файли, інсталятори, вони вже інфіковані і, як правило, вони вже самі являються від часті шкідливим програмним забезпеченням. Це щодо там операційної системи. Також я б хотів би наголосити про наявність антивірусних програм. Безумовно, це ліцензійна версія. Є деякі там міжнародні, які мають навіть безоплатні, безоплатний функціонал, але я би радив все ж таки закласти в себе, скажімо так, у видатки, щоб придбати якусь більш професійну версію, яка там може захищати від, навіть від там фішинг-атаки, сканувати ці поштові надходження, які вам приходять, і десь блокувати ті файли, які ну, не подобаються цій антивірусній системі. Також я би рекомендував використовувати ем, бухгалтерські, бухгалтерське програмне забезпечення е, ліцензі, ліцензійоване, тому що повернемося до питання тих же самих інсталяторів, які викладають у вільний доступ, вони вже мають якісь е, дискредитуючі е, паттерни, які в подальшому можуть з, ну, зробити дуже погану історію для вашого фінансового становища. Безумовно, це багаторівневий захист у вигляді там двофакторних аутентифікацій. Якщо це можна, ну, це робити треба за замовчуванням.
Також дуже би рекомендовано, щоб той комп'ютер, який знаходиться, який призначений для фінансової, для фінансової діяльності, він також входив з обмеженням в внутрішню локальну мережу інтернет, не мав тих самих рівних, рівних прав з іншими користувачами, наприклад, там, менеджерами і так далі, тому подібне. Це може запобігти тому, що якщо так сталося, що одна із там осіб була інфікована, ну, яка знаходиться у мережі локальній там, підприємства або, ну, якоїсь установи, і якщо вона має рівні доступи з, зі всіми, то дане шкідливе програмне забезпечення може поширитися на всі інші пристрої в мережі. Тому е, ці доступи на рівні там системних адміністраторів, їх можна обмежити між собою. І ну, це досить грамотна позиція, і грамотні сисадміни, вони так роблять. Ну, також би я б хотів би розповісти е, подібний кейс до банківських троянів. Е, це ransomware, е, криптошифрувальник, е, параліч інфраструктури і так далі. В принципі, е, спосіб інфікування, він подібний до там, банківського трояну. Його надсилають шляхом соціальної інженерії. Вивчається, ну, якщо ми кажемо там про якісь великі кейси, до яких там підходять досить е, скрупульозно, да, там хакери, вони ведуть так звану розвідку. Розвідка ведеться яким чином? Ну, є, скажімо так, у мережі е, доступність, кількість е, і які працівники працюють на підприємство, ну, в принципі, немає складності знайти. І береться там умовно штат якогось там безпосередньо об'єкта, на який планується атака, вивчається, збираються там соціальні мережі, якісь звички е, і так далі. І просто е, вивчаються особи, і хакери вивчають можливість, де, через який ресурс або через якусь там, скажімо так, комп'ютерну гру, ну або інший якийсь інтерес, просто надсилаються ці файли е, особі, яка найбільше вразлива або там, ну, піддатлива під цю ситуацію, щоб ця особа знову ж у тій локальній мережі, яка існує, вона просто запустила, інфікувала всю мережу. До цього також треба підходити досить уважно, проводити постійно з працівниками Бесіди відносно дотримання кібергігієни, як правило, не користуватися своїми особистими потребами в мережі на якихось робочих, службових комп'ютерах, в інфраструктурі. Епоха викачування, в принципі, безоплатних якихось там, фільмів, медіаконтенту, програмного забезпечення, вона, на щастя, відходить, вже менше, скажімо так, люди у нас ганяються за цим без, безплатним сиром у мишоловці і все ж таки е, викачують інформацію із тих агрегаторів там, програмного забезпечення, медіаконтентів і так далі. І це, ну, більше убезпечує поширення якихось вірусних історій. Як працює е, криптолокер? Криптолокер також, е, йому потрібно зайти в вашу мережу, локальну мережу і запуститися. Якщо особа, яка там відносно якої була здійснена атака там, в сфері соціальної інженерії, скачала та запустила файл, то йде моментальне шифрування всієї локальної мережі і всіх тих комп'ютерів, які знаходяться в цій локальній мережі. Шифрування, ну, воно виглядає як для звичайного громадянина, як на весь там екран віконце, в якому написано, що е, вас там інфіковано, вся система за, зашифрована, сплатіть викуп там, до прикладу, в криптовалюті. Е, ну, це от така, скажімо так, типова історія. Е, якимсь технічним е, способом розшифрувати, ну, скажімо так, це дуже складно, тому що ці шифрування, вони постійно оновлюються, шкідливе програмне забезпечення також оновлюється на постійній основі, і якщо це і можливо, це може займати досить довгий період часу. Тому про-, краще попередити, ніж вже працювати з якимось фактом цього зараження. Що би я рекомендував в цьому випадку? Ну, по-перше, дійсно контролювати кібербезпеку, ну, там, в тій установі, в якій ви там працюєте. Це досить важливо, щоб людина, яка відповідає за кібербезпеку, вона робила правильне налаштування, щоб як мінімум було три бекапи вашої інфраструктури. Один десь на видаленому сервері, один безпосередньо на ваших пристроях, і третій офлайн – це якийсь, скажімо, там зовнішній носій, який не під'єднаний до мережі, який лежить, от знаєте, так, за е, склом з красною позначкою, якою, коли вже вас там, не дай Бог, заразили, все пошифрувалося, не було можливості розповсюдити на цей пристрій е, вірусне програмне забезпечення. Тому це такий, ну скажімо так, перше правило, яке повинно, яке повинні дотримуватися всі користувачі. Ну, по-друге, це більш стосується, скажімо, до е, таких більших підприємств або установ, які працюють в тому числі на віддаленні. Е, дуже часта помилка, коли технічний працівник робить, так би мовити, ер де пе-з'єднання. Це, ну, просто відкриваються на основному, там, скажімо так, серверу так звані порти, які дозволяють особам, там, працівникам невіддалено користуватися інфраструктурою. Ну і що робить, скажімо так, прямий доступ і видний, який видно у зовнішню мережу, в принципі, всім користувачам. Якщо знаючи там адресу вашого серверу, той же самий зловмисник, він може просканувати, які порти відкриті, відкриті і ну, здійснити технічною мовою brute force атаку, підібрати пароль, зайти на вашу інфраструктуру і безпосередньо запустити або криптолокер, або банківський троян, або якийсь інший вид Ш П З. І вже, в принципі, не треба навіть нікого залучати до цього. Що потрібно? Технічному спеціалісту треба користуватися ві пі ен, приватною мережею ві пі ен. І коли вся інформація йде через ві пі ен, то в зовнішній інтернет порти, які відкриті, вони не видні для зловмисників. І не буде е, соблазну у зловмисників вас просто навіть сканувати, тому що у вас всі порти ваші е, непотрібні закриті. Це досить важлива історія, і її, ну, треба дотримуватися обов'язково. Е, які б ще рекомендації я дав? Ну, це більше, на, мабуть, таких е, у сфері обслуговування. Е, Відкритий Wi-Fi. Досить таке гостре питання, і в більшості випадків в різних установах, там, ну, скажімо, там, пускай у харчовій, наприклад, там, сфері ресторанній, ми приходимо, є там free Wi-Fi, правильно? Для користувачів і так далі. Він ні в якому разі не повинен збігатися з основним. Він бути, повинен бути гостьовим, в налаштуваннях роутеру це можна виставити, і в нього будуть е, повноваження меншими, ніж у основної точки доступу, якою користується безпосередньо там керівництво, адміністрація, персонал, і це мінімізує можливість зловмисників підключитися і здійснювати якісь негативні маніпуляції вже безпосередньо внутрі вашої мережі. Тому я б рекомендував би все ж таки, ну, таку дію виконувати. Також важним моментом являється постійне оновлення вашого програмного забезпечення. Це операційні системи, це там антивірусні системи. В роутерах також присутнє оновлення програмного забезпечення. Я впевнений, що дев'яносто п'ять відсотків людей, які користуються, вони ніколи цим питанням не задаються і навіть не знають, що треба оновлювати в роутері також програмне забезпечення. І якщо у вас там є людина, яка займається технічною підтримкою, вона це повинна робити. І тому що під час оновлення оновлюються ті, скажімо так, прогалини, які, які вже протестовані, як, через які можна здійснити там інфікування або викрадення ваших даних. Ну, це також дуже досить важлива історія, і на неї треба звертати увагу, тому що якщо ми кажемо там про малий бізнес, користуються там, там R-кіпери, C-кіпери, це там, ну, C R M-системи, які там допомагають оптимізувати бізнес, да, там, е, замовлення, там фінансова історія якась враховується, там постачання і так далі. І коли, до прикладу, той же самий хакер до неї е, долізе, ну це, по-перше, може викрасти персональні дані там клієнтські якісь бази, вас, ваші персональні яких, якісь бази, і також фінансову історію, яка може також бути підключена до цих е, сервісів. Тому це важлива історія, щоб дотримуватися кібербезпеки навіть на такому, е, скажімо так, рівні. Е, ну, в принципі, в мене наразі все. Е, я ще раз хотів би наголосити, що Важливо, що спочатку цей момент запобігти, ніж потім фактово е, вже е, звертатися до правоохоронних органів. І на цю тему я нагадую, що Кіберполіція разом з партнерами запустила проєкт, який допомагає нашим громадянам, як не стати жертвою кіберзлочинців, які ресурси, які там програмні забезпечення, в принципі, можна використовувати в діяльності. Це, так би мовити, репозиторій тих порад і тих кейсів, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Переходьте на сайт stop fraud крапка gov крапка ua. Вся інформація дуже цікава, в доступній формі, розказана, показана, і там можна для себе підтягнути свій рівень і рівень своїх фахівців, які працюють на вас. Також в разі, якщо ви стали жертвою кібершахраїв, рекомендую звертатися до кіберполіції з онлайн-зверненнями, які в цілодобовому режимі обробляють всі звернення та, та допомагають громадянам. Сайт називається cyberpolice крапка gov крапка ua, а безпосередньо подати заяву ticket cyberpolice крапка gov крапка ua. Дякую.
На цьому ми завершуємо наш брифінг. А я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації був начальник відділу протидії злочинам у банківській сфері У П К в Харківській області Департаменту кіберполіції Нацполіції України Руслан Сень. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!